Ну що, шановні українці, інформацію, яку я вам зараз повідомлю, вас просто кине в шок. Тому що в мене є реальна історія, як хлопець двадцять шість років зміг відібрати свій закордонний паспорт в Д П «Документ» у Варшаві. Також я маю ще декілька інформацій і хочу вам зазначити, буде декілька тем, щоб вам було цікаво. Всі ці теми мені під-, повідомляли підписники в моєму інстаграмі, на який я вас також запрошу підписатися. Там же я цю всю історію розказував, і ви там в реально швидшому варіанті зможете отримувати багато порцій інформації. Тому закликаю, підписуйтесь.
Хочу вам сьогодні порекомендувати один із крутих готелів Закопане, де ми побували з сім'єю на вихідних. Це є готель Паризький арт-бізнес. Він має круте місце, круте обслуговування, два басейни, сауна, велика тераса, крута кухня з смачним грилем і не тільки. Ну і, звісно ж, круте обслуговування. Номер дуже просторний, з, з видом на Татри. Ну і, звісно ж, якщо ви захочете запланувати свій відпочинок, рекомендую вам готель Паризький арт-бізнес. І в описі до відео є посилання, а також промокод п'ять відсотків ПЕХ.
А ми переходимо, друзі, до нашої інформації. Як пише мені вчора мій підписник, побачивши ту інформацію, про, про яку я розка-, розказував, що там стоять охоронці, не пускають хлопців до двадцяти п'яти років. Ну і він пише так, що вся база працює, про яку вони пишуть, що вона тимчасово не працює. Вона працює так, як має бути, пряма мова. Я в суботу, один з перших минулої суботи, так, тиждень тому, прийшов в Д П «Документ», як побачив на сайті, що видають. Паспорти, звісно ж. Після питання, скільки мені років, ввічливо послали гуляти. Потім прийшли охоронці, поляки, з якими я непогано поговорив, бо вони не знали української мови, а більшість людей питали по-українськи. А я був типу тлумачем, бо стояв відразу при дверях. І от історія. Приходить хлоп, двадцять шість років. Охоронці питають, скільки років? Той каже, двадцять п'ять. Хоча <laughs> його спочатку не пустили, через дві-три секунди його догнали, між собою переговорившись, і один з охоронців догнав хлопця та пропустив його до того віконечка. А я стояв в проході і наблюдав, бо мав надію, що ті охоронці і мене пропустять, бо оказалось, що тіпи нормальні. Я ще жартую до них, що то ошуство на рівні панства. І вони сміялися і казали, що це дійсно так. І, коротше, підійшов до мене до віконечка, е, підійшов цей хлопець до віконечка, пройшов ту верифікацію, здав відбитки пальців, ще не знаю, на що робив селфі на фоні стіни, але йому видали паспорт, він вже зібрався йти, і в останню хвилину та пані зрозуміла, що протупила, і видала паспорт двадцятишестирічному хлопцеві. І спокійно попросила паспорт ще на минуту. Коли він їй віддав, то вона забрала і типу зразу впровадили, випровадили його за двері. Потім приїздила поліція, але нічого не змогла зробити. Так що система, друзі, працює лиш тим, не працює хто двадцять п'ять шістдесят.
Паспорти не дають таким громадянам. І, звісно ж, якщо той хлопець за мною слідкує, ви можете ще мені також детальну інформацію написати, тому що це свідок мені повідомив інформацію, за якому я щиро тисну лайк. До двадцяти п'яти років видають без проблем чоловікам паспорти, тобто двадцять чотири включно. Без проблем видають, якщо вже вам прийшли смски після двадцять п'ятого квітня оновлені. І жінкам так само видають, тим, напевно, що не військово зобов'язані, але наскільки мені відомо, то всім жінкам видають. Друзі, дорогі жінки, наші україночки, будь ласка, напишіть мені в Instagram, чи пропускали у вас в Д П документ віконечко, щоб отримати закордонний паспорт станом на сьогоднішній день. Це дуже важлива інформація. Також багато з вас, друзі, цікавить інформація про те, що відбувається зараз із заміною водійських посвідчень. Згідно інформації, яку мені сьогодні знову ж таки в Instagram написав мій підписник, він був в уженді комунікації, хотів подати внесок на отримання, знову ж таки, водійського посвідчення польського зразка. Ну і воно в нього було до дві тисячі чотирнадцятого року видане. А якщо ви не знали, то деякі уженди комунікації отримали розпорядження, або ж прохання від нашого, таки, знову ж таки, консульства, консульства і посольства про те, що не видавати громадянам України вісімнадцять шістдесят, не будуть видавати підтвердження громадянам вісімнадцять шістдесят про підтвердження, що їхні права дійсно є в базі. Ну і звісно ж, якщо ви цього підтвердження не отримає, знову ж таки, уженд комунікації, він вам не замінить водійських посвідчень. Це дві тисячі тринадцятий рік і включно. Всі новіші права приймають внески без проблем, тому що там підтвердження немає, і вони можуть е, в уженді комунікації подивитися на спеціальному сайті. Він у нас називається, якщо не помиляюся, так, це у нас open data крапка h c h s c крапка gov крапка u a. Я вам цей документ збоку прикріплю, мені підписник от йому видали це, він мені сфотографував сьогодні і надіслав. Тобто фактично чоловікам аж з вісімнадцяти до шістдесяти років не, не хочуть давати підтвердження. Ну, але маю надію, що дуже багато українців мене раніше послухали і поміняти, поміняли свої водійські посвідчення. Дивіться, нічого страшного в цього немає. Ну, взагалі, є обов'язок після ста вісімдесяти п'яти днів перебування замінити ваше водійське посвідчення, бо ви являєтеся якби вже податковим резидентом Польщі. Також ще є той момент, що таксистам з сімнадцятого червня не дадуть можливості працювати в таксі. Для мене це, знову ж таки, дивна історія, бо це тільки є в Польщі, більше ніде. І я хочу подивитися, як, як це буде працювати. Я знаю, що дуже багато, і це стосується абсолютно всіх іноземних громадян, не тільки українців, дорогі друзі. Ну і підписник мені написав після цього листа, що він буде ще раз пробувати, знову ж таки, отримати заміну цих водійських посвідчень на польські.
А, я можу вам сказати, що також не забувайте, що можна здавати на права тут, в Польщі, практику і теорію, навіть навіть компанії є, які українською мовою допомагають це зробити, Word, наприклад, можливо, ще інші. От напишіть в коментарях, друзі, хто вже користувався якимись автошколами, де можна здати на водійське посвідчення, знову ж таки, польські. Ну і я впевнений, що дуже багато українців будуть вам за це вдячними. Також хочу вам сказати, що є такий міністр Кшиштоф Гавковський, який сказав про українські ай ті-компанії, що кожен стартап, який приїхав з України до Польщі, кожен другий стартап хоче повернутися назад в Україну. Дорогі айтішники, ви дивитеся мене? Напишіть, будь ласка, чи ваш стартап хоче повернутися в Україну разом з вами? Бо мені здається, що тільки стартап хоче повернутися назад в Україну, але якщо ми повернемося до України, то на сьогоднішній день ми спілкувалися з одним водієм, е, не тільки водієм, а власником транспортної компанії, в якого більше десяти вантажівок. Ну і ми у нього питали, щоб там вантаж перевезти з точки А в точку Б за кордон, так? І з-за кордону в Україну і навпаки. Ну, на що він нам відповів, от коли ми у нього запитали, яка ситуація з далекобійниками? Він каже, далекобійники зараз на валізах. А чому, питаємо? А він каже, що зараз от їде водій-далекобійник в, з-за кордону в Україну і прямо на кордоні виїжджає, йому, знову ж таки, Т Ц К його зупиняють, машина опломбована, всі дозвола є, він в шляху є, без різниці. Пакують до Т Ц К і на В Л К. Це його слова. І тому вони бояться йти оновлювати свої дані після того вісімнадцятого травня, як всі мають це зробити. І хочу в ту ж секунду попросити вас, друзі, знову ж таки, візьміть також після вісімнадцятого травня, не спішіть оновлювати дані. Не спішіть. І не спішіть оновлювати їх до вісімнадцятого травня. Раніше також не потрібно, якщо, звісно ж, вам це необхідно. Ну і, звісно, він каже, що ці водії будуть виїжджати, як це зараз і робиться, на вантажівках за кордон, лишати їх і більше ніколи не повертатися. Це страшне, друзі. І хочу вам сказати, що це тільки адміністративне правопорушення, тому що немає заборони виїзду за кордон чоловіків, і він, по суті, нічого не порушив. Але знаєте, хто буде проблеми мати? Власники транспортних компаній. Це буде банкрутство і буде сотні банкрутств. Я в цьому впевнений. Хто залишиться в нашій країні працювати? Одні держслужбовці, вчителі і все. Хто в нас залишиться? І жінки, знову ж таки, в тому числі. Будуть завозити іноземців. Все, я, я більше інакшого нічого не маю. Ну а хто буде працювати? Якщо українцям не дають дихати, все. Навіть от сьогоднішній законопроект, який підтримали в Верховній Раді, зараз я вам скажу, як він називається, щоб ви собі пошукали в Гуглі. одинадцять нуль сімдесят дев'ять один про мобілізацію засуджених осіб. Умови для мобілізації засуджених, які ув'язнені, не підлягають мобілізації. Тобто рішення ухвалив сьогодні, восьмого травня, парламент, і це нам прокоментував один депутат, називається він Ярослав Железняк. Можливо, крутий депутат, я не знаю, прокоментуйте, будь ласка.
Як повідомила голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, ключовими аспектами законопроекту є мобілізація в'язнів, а точніше реалізація щодо таких категорій громадян механізму У Д З тільки за рішенням суду, тільки добровільність такого рішення самим ув'язненим, згода від командира військової частини, відповідність психічного стану та здоров'я ув'язненого вимогам служби в Зе Се У, проходження попереднього медичного огляду в'язниці, а далі проходження В Л К, понад три роки терміну перебування в'язниці до закінчення визначеного покарання. Важливо також зазначити, що така категорія мобілізованих буде проходити службу в спеціальних підрозділах. А ви здогадуєтеся, що це будуть за підрозділи? Адміністративний нагляд здійснюватиметься командиром військової частини, куди вони будуть потрапляти. Я, друзі, тут не буду нічого коментувати, я лишу це вам. Але можу вам сказати, що українці за кордоном, котрі от зараз перебувають, я у вас хочу запитати, чи підтримували б ви ідею створення незалеж... першої незалежної української партії для тих українців, які за кордоном? Ну і не тільки за кордоном, в Україні, але я навіть не знаю, скільки зараз почне виїжджати ще з України. От вам сама ідея. Я просто до чого веду? Я дуже хочу боротися за права всіх українців, які за кордоном. Якщо ви будете сміятися, смійтеся, заздрити, заздріть. Якщо ви будете хейтити мене, хейтіть. Або ж якщо ви будете цькувати на мене когось, цькуйте. Я завжди вас зрозумію, прийму і відпущу. Але тут питання стоїть, що скільки ще буде тривати війна? Ви розумієте, що скільки водіїв-далекобійники зараз втратять роботу? А хтось однією вантажівкою заробляв все своє життя. І як його сім'я зараз буде утримуватися? З чого він буде заробляти? Його забрали. Немає просто вже вибору. Якраз Тарас Юрист дзвонить в прямому ефірі. Я йому зараз, друзі, відіб'ю і передзвоню. А вам хочу сказати, що відпочивайте від того всього, хоч іноді. Ну і, звісно ж, гарного вечора та до наступної зустрічі. У мене все.